В Малій Коренисі асфальтованих доріг взагалі майже не було. Цього року в центрі їх зробили вже чотири. Останньою заасфальтували дорогу по вулиці Вірних Ленінців. Саме там з місцевими мешканцями зустрівся Юрій Гранатуров. І вони до його приїзду влаштували справжнє свято вулиці із піснями та танцями. І це не дивно, адже цієї, на перший погляд, невеличкої, але такої важливої ознаки цивілізації люди чекали роками. І коли врешті вулицю заасфальтували, радості їх не було меж.
Якби мені чепурненькі високі підбори, тоді б, люба моя ненька, я б не знала горя.
А зібрались побачити мера і старі, і малі.
Мы просто счастливы и благодарны за то, что нам сделали улицу, за то, что у нас теперь есть асфальт. И вечерами дети, когда приходят со школы, с садика, они с удовольствием и на роликах катаются, и на велосипедах. Колени целые. <laughs> Поэтому мы очень счастливы. Огромное спасибо.
Найбільше радості асфальт приніс наймолодшим. Відтепер зранку до вечора вулицю заполонили діти на велосипедах, роликах, скейтах та інших нехитрих засобах пересування. До всього цього по новому покриттю і краще бігається, і краще стрибається.
Мы тут играем в заморозки, а когда не было асфальта, мы всегда споткались и бились, и бились, и у нас были раны большие.
Відразу після таких гучних відвідин Малої Коренихи Юрій Гранатуров завітав до сусіднього мікрорайону Великої Коренихи. Там також оновлюють та ремонтують дорожнє покриття. А окрім цього, мер звернув увагу на великокорениські двори. Один із таких на перетині вулиць Ясна Поляна та Декабристів виділяється серед інших. Цей двір оточений багатоповерхівками, які ніколи не знали ремонту. Роботи тут для міських служб вдосталь. Потрібно відремонтувати ганки під'їздів, цоколі, дахи та міжпанельні шви будинків, встановити антивандальне освітлення. І хоч тут доволі непоганий дитячий майданчик, мер пообіцяв його оновити та додати нові елементи. Загалом роботи на 470 тисяч гривень.
Малой Коренихи, в Большой Коренихе мы заасфальтировали по несколько дорог, сделали это аккуратно, красиво, четко. Тоже вошла в программу «Николаевский двор», один из микрорайонов Большой Коренихи. Там нужен хороший дом культуры, мы уже там много очень сделали для этого в свое время. Там нужна уютная, хорошая, чистая, современная школа, там нужны хорошие детские сады.
Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.